Плюс ще треба згадати, що, наприклад, для розвитку електромобілів в США не вистачає власної ресурсної бази. Чого не скажеш, наприклад, про Китай, да.
Це тих самих рідкоземельних металів. Да?
Чого не скажеш про Китай, і чому Трамп так про це говорить постійно. Нема ресурсної бази. І тому переходити на електромобілі – це знову ж таки підсаджуватись на залежність від Китаю, що для США, в принципі, мені здається, зараз неприйнятним. От, вони, я не, ну, знаєте, всю цю історію протистояння, вона, скоріш за все, буде мирним, мені так здається, але настільки мирним, що це буде дуже, дуже, ну, обмін ядерними ударами, це я не думаю, але от ця нестабільність, вона буде постійно.
Ну, ти маєш на увазі, що чутки про Третю світову війну, вони трошки переміщують.
І треба, до речі, сказати, що от нас не зауважують, у нас не люблять Трампа, але якщо ви подивитесь ціну на нафту, яка була на початку, скажімо, під час виборчої кампанії, так? І зараз, то вона все-таки просіла. Вона повільно, з відкатами, але вона просіла до рівня там 60 плюс, трохи там 65, 63 за Brent. Ну, це постійно змінюється. І <clears throat> тут для США така подвійне лезо. З одного боку, Трампу потрібні дешевша нафта. Він і це обіцяв.
Ну, людям, щоб був бензин, галон бензину був дешевий, щоб люди могли їздити.
Так.
Америка – це автомобільна цивілізація.
Да. Так.
В нинішніх умовах це на двигунах внутрішнього згорання. Люди їздять, люди багато їздять, і, відповідно, ціна галона бензину, то вона прямо впливає на їхні електоральні настрої.